Слава Україні! Розпочалася чотириста сімдесят третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує вести загарбницьку війну, не рахуючись із втратами. Для досягнення своїх цілей продовжує тактику терору. Протягом минулої доби російські окупанти завдали чергового ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши вісім ракет, зокрема чотири крилаті ракети наземного базування «Іскандер» та тридцять п'ять іранських ударних Б П Л А типу «Шахед» по військових об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено дві крилаті ракети та двадцять ударних Б П Л А типу «Шахед». Крім того, ворог завдав дев'яносто два авіаційних ударів та здійснив сорок п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені серед мирного населення, зруйновано та пошкоджено приватні будинки. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Уди, Стариця, Вовчанськ, Бударки, Нестерне та Мала Вовча на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Кислівки та Котлярівки Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів зазнали Петроіванівка, Новомлинськ, Западне, Масютівка, Кислівка та Баївка на Харківщині.